Ну що, тривожні новини з Росії, які свідчать про те, що країна-агресор не збирається згортати війну в Україні. Путін підписує указ про проведення наймасовішого призову до російської армії за останні 14 років. Цифри вражають, ну а мета очевидна – це поповнити втрати живої сили на фронті, а можливо піти в новий наступ. Також Кремль не вірить в так званого розлюченого Трампа, але підтверджує готовність до діалогу щодо України. Ну а Трамп, схоже, змінює риторику щодо Путіна, який його просто насправді використовує. Ситуація стає дедалі заплутанішою, але давайте в цьому відео спробуємо розібратися, а що відбувається. І згідно з указом, опублікованим на офіційному порталі правової інформації РФ, у період з 1 квітня по 15 липня 2025 року на військову службу буде призвано 160 тисяч громадян Росії віком від 18 до 30 років, які не перебувають у запасі. Одночасно буде проведено звільнення з військової служби тих, в кого закінчився термін призову. Ця цифра є рекордною за останні 14 років, ну і свідчить про значне збільшення потреби російської армії в нових солдатах. Ну або в планах нові наступи на Сумщину, Харківщину, про які говорив Зеленський. Видання, до речі, Moscow Times наводить дуже цікаву статистику, яка підтверджує тривожну тенденцію. Востаннє більша кількість новобранців була зафіксована ще у 2011 році, а їх було 2003 осіб. А після цього весняні та осінні призиви зазвичай не перевищували 150 тисяч осіб. Ну і також тут важливо згадати, що з 1 січня 2024 року в Росії було збільшено максимальний вік для призову на строкову службу до 30 років, що автоматично розширило коло потенційних новобранців. Ну, якщо ви запитаєте, чим зумовлене таке різке збільшення кількості призовників, відповідь очевидна – це війна в Україні. Російська армія зазнає значних втрат у живій силі кожного дня, ну і для продовження агресії Кремлю потрібні нові солдати. Саме тому російські ЗМІ все чаще використовує термін «гарматне м'ясо», говорячи про призовників. Незважаючи на офіційну риторику про часткову мобілізацію, призов залишається основним способом, я вам нагадаю, друзі, поповнення лав російської армії. Не контракт, а саме призовники. Що ще цікаво, щоб забезпечити виконання плану призову, російська влада також посилила покарання за ухилення від військової служби. Штрафи за неявку за повісткою до військкомату зросли просто в десятки разів. Ну а це свідчить про те, що російська влада серйозно налаштована на виконання плану призову, ну і намагається придушити будь-які спроби ухилення від служби.
Збільшення призову в Росії є тривожним сигналом, звичайно, для України. Це означає, що Росія має намір продовжувати війну і поповнювати свою армію новими солдатами. Збільшення чисельності російських військових може призвести до посилення тиску на фронті, а також до потенційної ескалації конфлікту. Треба також відзначити, цікавий тут відбувся дуже момент. Попри заяви про переговори <laughs> зі боку Російської Федерації, вона продовжує нарощувати військову міць і готуватися до тривалої війни. І тут мені цікаво, а що з цього приводу скаже сам Дональд Трамп, який любить повторювати, що перемовини йдуть дуже добре і ми нібито наближаємося вже до миру. І тут, схоже, Дональд Трамп потроху починає усвідомлювати, що Путін його просто тупо використовує. В інтерв'ю Fox News Дональд Трамп висловив сумнів в тому, що Володимир Путін готовий відмовитися від своїх планів щодо України. Ну і, звичайно, така заява дещо контрастує з попередніми висловлюваннями Трампа, правда ж? Він просто неодноразово висловлював впевненість в тому, що він здатний швидко домовитися з Путіним. А що ми бачимо зараз? Трамп усвідомлює, що Путін не готовий йти на перемир'я. Більше того, Трамп наголосив на існуванні певного психологічного дедлайну, коли цей конфлікт має бути завершено. І, схоже, в Трампа нічого не виходить поки що. Трамп також згадав нещодавні заяви Путіна щодо тимчасового управління в Україні. Ну і тут Трамп висловився дуже цікаво. Він заявив, що був певним чином розчарований цими словами Путіна. Також варто нагадати, що лише кілька днів тому Трамп заявляв, що він дуже, дуже-дуже злий і розчарований Путіним. Ну і навіть погрожував вторинними санкціями на російську нафту. Тож, друзі, маємо надію, що Трамп почав розуміти, що Путін, а не Зеленський, хоче продовження війни. Путін підписав указ про проведення наймасовішого призову до російської армії за останні 14 років. Таке рішення, особливо на тлі розмов про можливі переговори, виглядає досить цинічно. Аналітики вважають, що Путіну потрібно більше гарматного м'яса для продовження війни в Україні. Цей факт ставить під сумнів серйозність намірів Росії щодо реального припинення вогню. І чхати вони хотіли на погрози Трампа, про це навіть вже відверто говорить сам Пєсков. Речник Кремля Дмитро Пєсков прокоментував повідомлення про те, що Дональд Трамп дуже злий на Володимира Путіна через його висловлення щодо легітимності Володимира Зеленського. Пєсков заявляє, що Москві не вірять у цю розлюченість. Він зазначає, що частина згаданих висловлювань Трампа була подана у переказі, а не у вигляді прямих цитат.
Щодо можливого діалогу між США та Росією щодо України, Пєсков заявляє, що робота ведеться, а поки що немає, правда, конкретики, яку можна було б повідомити. Він підкреслив, що це процес, він дуже розтягнутий в часі і, ймовірно, пов'язан із складністю самого питання. Тобто Пєсков запевняє, що Путін відкритий до спілкування з Дональдом Трампом, і їхня розмова може бути там оперативно погоджена, і це свідчить про те, що Москва розглядає можливості прямого діалогу з президентом США як важливий канал комунікацій. Але головне, результат таких діалогів, він просто рівний нулю. Вони що, знову хочуть домовитися про те тепер, коли вже грати в хокей? А реакція Кремля, яка висловлює сумніви у щирості гніву Путіна, показує, що Москва вважає погрози Трампа лише риторикою, спрямованою на внутрішню аудиторію США. І, як бачимо, попри заяви про готовність до діалогу, перспективи реального прогресу в американсько-російських переговорах щодо України, вони залишаються туманними. Позиції сторін є діаметрально протилежними, а Україна наполягає на тому, щоб її участь у будь-яких переговорах була обов'язковою. Залишаються відкритими також питання, на які компроміси готові піти США, Росія, Україна, і чи будуть взагалі ці компроміси прийняті усіма сторонами. Кремль не вірить у розлюченого Трампа, це головна теза. Але в той же час вони підтверджують готовність до діалогу щодо України. Тобто, друзі, вони просто затягують час. Путін підписує указ про наймасштабніший призов в Росії, що говорить про бажання Москви не завершувати війну, а продовжувати її. Що ви думаєте, чи є взагалі перспективи для реального діалогу між США та Росією щодо України? Пишіть свої думки в коментарях, а я на цьому завершую своє відео. Підпишись, до речі, на канал, щоб бути в курсі найважливіших міжнародних подій. До зустрічі!